Львівський орган найбільший в Україні. За силою звучання він може позмагатися із цілим симфонічним оркестром. Пані Олена грає на органі близько 10 років. Вона переконана в унікальності цієї музики.
Інструмент як орган, він дуже благодійно впливає на організм людини. І органну музику можна слухати дуже-дуже довго, тому що вібрує не сам інструмент, вібрує стовп повітря.
Востаннє головний львівський орган реставрували до 750-річчя Дня міста. Зараз інструмент знову потребує втручання майстрів.
Найважніша частина, яка сьогодні забезпечить, коли буде проведений ремонт органу, це система міхів. Адже міхи – це є шкіра, а останній ремонт саме цієї структури міхової був ще до Другої світової війни.
У бюджеті розвитку Львова на 2013 рік закладено 290 тисяч гривень на ремонт органу. Однак, щоб відреставрувати інструмент повністю, потрібно більше 2 мільйонів.
Я усвідомлюю, що цю суму отримати одноразово неможливо, і тому ділимо на порції в залежності від стану, технічного стану органу.
В управлінні культури розуміють, яких затрат потребує повний ремонт музичного інструменту.
Але, на превеликий жаль, ми не маємо можливості у 2013 році на кілька мільйонів гривень відремонтувати орган до такого стану, де би він був як новенький.
Щороку у Львові відбувається міжнародний фестиваль органної музики «Діапазон». Тепер його буде важче організувати через технічний стан львівського органу. Адже видатні музиканти із Європи навряд чи погодяться грати на несправному інструменті. Марія Думич, Юрій Герасимов, наш репортер.